Позаду мене кулемет, за допомогою якого мобільні вогневі групи збивають дрони, відпрацьовують по повітряним ворожим цілям. Зараз одна із чергових груп покаже, як вони це роблять.
Увага! Сигнал до бою!
До нас надійшов сигнал про те, що над нашим сектором буде пролітати безпілотник, і ми їдемо для того, щоб знищити його швидко.
Наша задача, ми слідкуємо за повітряним простором та за вказаною, вказаним сигналом висуваємось на визначений рубіж для знищення безпі-, без некерованих літальних апаратів. Як тільки подається сигнал, ми по готовності його відпрацьовуємо. Часу немає определеного, але максимально найшвидше у перші ж секунди з подання сигналу. Азимут сто вісімдесят, напрямок дев'яносто. Спостерігаємо за безпілотним ворожим літальним апаратом, при виявленні знищуємо. Найперше, ми виявляємо ціль, нам дають, е, ну, е, координати. Е, за допомогою цього планшета ми визначаємо її азимут, е, та переміщення даної цілі. Е, виїжджаємо вже і по ній працюємо, по цій цілі.
Ми ведемо візуально-акустичне спостереження за повітряним простором. Сигнал нам поступає від старшої групи або ми візуально виявляємо її у повітряному просторі. Ми збиваємо дрони за допомогою американського кулемету Browning M два. Прицільна дальність та швидкострільність даної зброї дають змогу ш- е, ефективно та якісно знищувати цілі в повітряному просторі. Ми постійно чергуємо та збиваємо дрони. Ми відчуваємо тільки відповідальність та адреналін.
Я допоміжний засіб мобільної групи, працюю у нічний час, допомагаю мобільній групі виявити і супроводжувати цілі для їх знищення. Пошук дрона займає приблизно десять секунд. І після того кулеметники їх знищують.
У даного ліхтаря дальність декілька кілометрів, він підсвічує кулеметника, допомагає нам переслідувати ціль перед нею, і ми бачимо ціль добре з цим ліхтарем. Для того, щоб збити дрон, потрібно визначити його дальність. Дальність ми визначаємо таким чином. Якщо він на сто метрів, ну, тобто кожні сто метрів у дрона, ми беремо на корпус, на корпус вперед. Корпус – це три з половиною метрів. І так по цьому ми визначаємо, ну, тобто з першого пострілу ніяк не попадеш, треба чергою, чергами стріляти, чергами так і попадають. Найважче це коли ми не збиваємо дрони і після цього можуть бути якісь наслідки. Загрозу він несе, він на собі несе сорок кілограм тротила майже, так сказати. Це дуже великий радіус, у нього є враження сто метрів тільки від його, від самого шахіду, не незважаючи ще про саму взривчатку. Тобто це дуже велика відповідальність е, по військовим об'єктам, по громадянським об'єктам. Це на нас лежить велика відповідальність, дуже велика відповідальність.